Головний фінансовий документ Прилуцької громади – бюджет на 2025 рік складають міські цільові програми. Над їх розробкою працювали спеціалісти міської ради. Міські цільові програми забезпечують діяльність усіх сфер, серед них і житлово-комунальний сектор та благоустрій міста. Прилуцька міська рада вже почала освоювати фінансування та створювати комфортні умови для містян.
У бюджеті на 2025 рік була схвалена і цільова програма із благоустрою міста. Виділені кошти – це понад 37 мільйонів гривень для виконання різних робіт. Це і підмітання, прибирання, і вивіз сміття з наших вулиць, це і ліквідація аварійних дерев, це і виконання ямкового ремонту доріг. До речі, ще раз буду говорити, що ми в зв'язку з тим, що такий важкий час, що йде в нашій країні війна, ми відійшли від практики будівництва доріг. Ми розуміємо, що пріоритетним завданням повинна бути, перш за все, підтримка Збройних сил України. І я вже прилучанам не одного разу говорила, що у 2024 році для підтримки наших захисників ми з міського бюджету виділили майже 100 мільйонів гривень. І в цьому році ми вже профінансували, виділили і фінансуємо придбання того чи іншого обладнання для наших захисників. От буквально відбулася сесія, і ми вже виділили 40 мільйонів гривень, 20 мільйонів для підтримки захисників Збройних сил України і 20 мільйонів для наших захисників із територіальної оборони рідного міста. То зрозуміло, що ось ці роки, коли йде війна, ми не будуємо доріг, ми не виконуємо капітального ремонту, ми тільки ліквідовуємо ямки на дорогах. Я думаю, що всі свідомі прилучани розуміють, що це правильно, що сьогодні треба, щоб була наша перемога, треба здолати ворога, а тоді будемо будувати дороги, будемо будувати тротуари.
До початку Великої війни Прилуцька міська рада фінансувала масштабні проєкти. У кожному мікрорайоні міста будували нові об'єкти. Зокрема, за ініціативи міського голови Ольги Попенко облаштовували комфортні зони відпочинку, а також пішохідні доріжки. Одна з них розташована у мікрорайоні 273-го кварталу. Стабільну роботу вуличних ліхтарів забезпечує комунальне підприємство «Міськсвітло». Міська рада дбає і про благоустрій території навколо доріжок. За даним напрямком було передбачене фінансування.
Серед інших послуг у цільовій програмі з благоустрою міста передбачено і виділено 400 тисяч гривень для санітарної обрізки кущів і для ліквідації захаращеності. На сьогодні тендерні процедури відбулися, визначено переможець і вже ведуться ці роботи у 273-му кварталі. Щойно ми тільки завершимо роботи у 273-му кварталі, зрозуміло, що обговоримо питання з головами комітетів самоорганізації населення, і ці роботи будуть продовжені в інших мікрорайонах нашого міста.